Друзі, всім привіт! Сьогодні мотиваційний випуск на каналі БІЗНЕС ПРОРИВ, а саме про мій публічний виступ в місті Миколаєві на конференції на велику аудиторію, а також про класний подаруночок для моєї дружини, а саме автівка, електрокар, а який саме ви побачите в цьому випуску. Якщо ви готові, розпочинаємо. Друзі, ви пам'ятаєте, що нещодавно я продав свою автівочку Олексію Nissan Qashqai. Ви знаєте, я не думав, що настільки швидко ми вирішимо придбати автівку. А чому? Тому що вводять пошліни, як я розумію, на електрокари. І ми от просто вирішили, одразу треба придбати, щоб потім не переплачувати. І ми вже її забронювали в місті Харків і будемо зараз їхати з дружиною туди. А чому саме місто Харків? Ми шукали собі автівку по всій Україні. Ви давали поради, хтось казав, купляй якусь дізельну, там бі ем ве, хтось казав електричку. Але ми зупинились на електричці і вже шукали е, там модель одну електрички, котра нам дуже подобається. І саме в місті Харків був той колір, котрий нам сподобався зовні, і також самого салону. Ніде такого не було. І саме комплектація класна, там пневмопідвіска, посилені тормозні колодочки, все, все там по феншую. І я вам хочу сказати так, що лячно було їхати в Харків, і так воно завжди, там нам люди пишуть, вас в Миколаєві, мабуть, там трешак і так далі. Ні, кажу, нормально все. Я їм пишу, нам лячно їхати до вас, як у вас ситуація? <laughs> Він сміється, каже, там у нас все нормально, що ти переживаєш? Їдь, з Миколаєва вже приїздили до нас і забирали автівку. Тому ми зараз будемо направлятись в Харків, будемо їхати на автобусі. Ми вирішили не їхати на автівці бі ем ве, щоб потім двома автівками, тому що дружина переживає, вона не настільки досвідчений водій. І будемо їхати на автобусі десять годин, просто трындець, і забирати свою автівочку. Ну що, давай, заходь. Так, я не знаю, емоцій поки що в мене немає, просто <laughs> поки що нічого чіпати не будемо. <laughs> Дуже обережно виїжджає автівочка, все впритики, все в притірочку. Це наша нова лялечка.
Все, ура! Мы забрали свое авто.
Нульц, нульц просто.
Да, еще чашечку не сняли, я уже себе сняла.
<laughs> Мені подобається, як вона себе відчуває, як ми тільки що розігналися.
Класс.
Ми ще дамо сьогодні жару.
Взагалі, ну, у B M W навіть не, не так.
Ну да.
<laughs> Клас.
Класс.
Тільки починаєте торгівлю чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги WebSklad. Біля тисячі товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до сімнадцяти нуль нуль в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе WebSklad. Заходьте на WebSklad, всі посилання є в описі, та починайте співпрацю. Також зараз ви побачите мій публічний виступ. Це вже не перший публічний виступ в моїй практиці. Хочу просто прокоментувати самі публічні виступи. Наскільки це важливо, наскільки це важко, наскільки це стресово. Я вам хочу сказати, що я боявся навіть розповідати тости на днях народження. От просто настільки мені було важко. Але я дуже сильно хотів і мріяв виступати публічно, тому що я відчуваю цю силу, коли ти виступаєш публічно, таке відчуття, що ти просто підкорюєш світ, ти можеш все. Коли ти не боїшся нічого, ти всемогущий. І от е, новий виступ, і це вже на аудиторію біля п'ятисот людей. Це вперше в мене в житті таке. І от до війни була ситуація, ми приходили на Черняка. Я сидів тоді з кумом і кажу йому, я колись буду виступати на таку аудиторію. От побачиш. От прийшов час. Саме зараз подивіться, будь ласка, маленький фрагмент з цього виступу і напишіть свою думку в коментарях, наскільки це гармонійно виглядає, чи імпонує мені виступати публічно. І пам'ятайте, це був найголовніший, найвеличезніший страх в моєму житті.
З тобою, Олександре, ваші оплески!
Я хочу сказати, що хочу діалогу з вами сьогодні. Я не хочу перевертати все в лекцію. Це має бути діалог. Я буду підходити до вас з мікрофоном. Я буду спілкуватись. І я вам хочу сказати, що я веду свій основний YouTube канал дев'ять років. Я настільки прокачав свій особистий бренд, що завдяки цьому я органічно, без таргетованої реклами заробляю, ну, достатньо непогано.
Я розповім на чому. Я хочу сказати, що прокачка особистого бренду – це неймовірно важливо. Але знаєте, з чим ми зістикаємось всі? Ми починаємо вести YouTube канал чи писати сторіси, а по ітогу раз і зливаємось. Чому? Я так само, я чуть не злився. тридцять переглядів бляха-муха на кожному відео. Я знімаю, щось розповідаю, експертність, якусь користь. І тридцять переглядів. Я вирішив все, кину YouTube канал. І підходжу до свого друга, і він каже: Саня, ні, не треба, в тебе класно виходить. І я продовжував. І знаєте, ці відео, котрі набрали тоді тридцять переглядів, вони набрали по ітогу десять-двадцять тисяч переглядів. І клієнтів звідти просто тьма. Тому треба не зупинятись, треба системно записувати відео. Люди бачать вашу історію. Вони дивляться і з'являється довіра, тому що коли вони бачать просто сайт, це одне, а коли вони бачать власника, коли вони бачать команду, як компанія Протеїнові, з'являється довіра, з'являється симпатія, і це просто кайф. Люди просто купують, бачать вашу експертність, тому що коли ви ведете свій YouTube канал, ви показуєте і розповідаєте корисну інформацію. І вони такі, а, це не просто картинка, картинка, це профі, це експерт, і вони легше купляють. Це безкоштовний прогрів двадцять чотири на сім. Я не міг вам не показати, як я готуюсь до публічних виступів. Я ставав тут, отут глядачі. От уявіть ви разом зі мною, тут всі глядачі. І я тут стою, відкриваю там презентацію і починаю розповідати, уявляючи, що це велика аудиторія. Щоб підготуватись до публічного виступу, я роблю це ну мінімум дванадцять разів, в плані дванадцять днів. Кожного вечора я стаю, уявляю і готуюсь. Таким чином, коли ти виступаєш публічно, все відштовхується від твоїх зубів, і ти от просто на автоматі, як би ти не переживав, як би тобі не було лячно, воно вже просто на автоматі все йде. Я хочу сказати, що я вчився в школі, я вчив наїзусть реферати, котрі давали там завдання. Я розповідав, всі були в шоці. Я захищав диплом, я придбав це, купив цей диплом, я вивчив там всю презентаційну історію, виступив перед комісією, і комісія каже педагогу, котрий продав мені цей диплом: це супер, ти бачив, як він розбирається в матеріалі, треба, щоб він перший виступав. Він каже, я був в шоці просто, я майже їх не міг мовити, щоб ти не виступав перший. От настільки я <laughs> вмію вивчити матеріал. Я на ній дуже рідко катаюсь, дружина катається, це для неї подарунок. Но коли сідаєш, ти просто в шоці. Пневмопідвіска, наскільки вона м'яка, ці камери шалені, ця проекція, котра показує і знаки, і швидкість, і всі автівки, і пішоходів, просто все абсолютно. три і вісім секунди до сотні заявлено, ну чотири, коротше, точно є до сотні. Пневмопідвіска, посилені гальма, у нас тут підігрів сидінь і передніх, і задніх, підігрів керма, класна музика.
Сімка у нас перепрошита на українську мову. От у нас вся ця мультимедіа на українській мові. Є сімка, це інтернет незалежний від телефону, не треба під'єднувати, ютубчик і все, що хочеш. Комфорт просто шалений. Коротше, дружина, вона каже, блін, я прям кайфую, я, ну, я відчуваю себе по-інакшому. А я наскільки щасливий, що дружина їздить тепер на автівці іншого класу. От коли їй комфортно, є всі камери. Блін, я, я дуже щасливий. І я не уявляв, що в нас буде електричка і так скоро. Хочу сказати прикол, те, що ми її вживу майже ніколи не бачили, тільки десь вона там проїхала в Одесі, але в автосалоні ми її не бачили, не розглядали. Тільки по фоткам, по відео, по обзорам. Знаєте, ну це як кіт в мішку, мабуть, був. Але в той же самий час ми розуміли, що Zeekr – це преміальне авто електро. Як ви бачите, я думаю, що ми не прогадали. Автівка дійсно красива, вона велика, вона більше, ніж Nissan Qashqai. Мені здається, що Nissan Qashqai десь отакий, і от настільки вона довше, ніж Nissan. Що хочеться сказати, що кліренс міняється. Це зараз високий, є ще максимальний кліренс, а можна ще низький поставити, щоб їздити на трасі. Ви тільки подивіться, скільки тут камер. Камера, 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 камера. Просто вони повсюду абсолютно. Тому, коли ми дивимося в камери, там є триста шістдесят, і задній, і під колеса, все на світі. Я просто натискаю, і вона сама відкрилася, я просто тягну. Все, я ніколи не сидів ззаду, тому саме зараз хочу спробувати. Кажуть, що дуже багато місця. Мій зріст метр вісімдесят сім, чуть ли не лежачи, я, я так розумію, о, отак, просто відпочивати. Величезна стеля, блін, панорама космічна, краще, ніж бехи. Я, до речі, не бачив. То дивись, дивись, як красиво. Обдуви, об, обігріви. А ну, оце я не опускав ні одного разу. Опа! Так, кофійочок, зарядочки швидкі. Бачите, різного формату. Уявіть, ніколи ще не сидів ззаду в своїй автівці. Ну, взагалі я її не бачу, <laughs> цю автівку. Головне, що дружина кайфує. Дуже вмістовний такий багажник. Дуже багато місця. Тут є відсік. Ми придбали зарядку, але ще не використовуємо. Ну, місця достатньо багато. Я сказав дружині, зай, ну що, тут багато місця, можна товар возити. Вона каже, ніколи в житті, щоб я тут не бачила ніколи товар. А ми це ще побачимо. Я не знаю, що ще сказати. Я задоволений, я щасливий. Якщо вам подобається також Zeekr, я знаю, що багатьом людям подобається. Знайомим моїм друзям напишіть. Ну, я, я в кайфі. На жаль, я на ній не катаюсь, <laughs> але вона кайфова, класна. Тепер наступний крок – це обновити мені автівочку. Я не планую електричку, тому що не може бути дві електрички вдома. Я хочу гібрид і тільки бі ем дабл ю.
YouTube – це майже безкоштовний трафік. І от хтось сказав, і хочу поспілкуватись, а що значить дорого? Достатньо тільки нормального зображення, iPhone дозволяє це, достатньо звуку, нормально, якісь петлічки мають бути, все ж таки звук, якщо він жахливий, да, ну це... І тоді люди дивляться, все, це безкоштовно, можна сказати, майже. Монтувати, я сам монтую деякі YouTube канали, це просто склейка, якісь там фрагментів, брак вирізав і все. Це безкоштовно. Якщо є бюджети, ви можете знімати самі на iPhone, а монтувати можна людина за три тисячі гривень – п'ять тисяч гривень, дві тисячі зйомка, три тисячі монтаж і триста п'ятдесят гривень прев'ю. Але це коли є бюджети. Коли у вас немає бюджетів, не проблема. Телефончик в руки, змонтували, там порізали, не, переходи не потрібні. Ну, прев'юшку замовте, там є бюджетні варіанти сто п'ятдесят гривень. Все. І тоді буде все кайф. А прямі ефіри. То, до речі, чув, щоб хтось продавав через прямі ефіри в Ютубі. Одна-дві людини. Я спілкувався наживо з людьми, і я продавав свої навчальні курси з акціями і так далі. І це було супер ефективно. І всі друзі були в шоці, як ти це робиш? Ми ж робимо зовсім інакше. Є стандарт. Таргет, прогрів, продажі. Тому трансляції – це просто пушка, обожнюю. Коли почнете вести свій YouTube канал, треба виставляти одне-два відео раз на тиждень. Це системність. Чому так відбувається? Якщо ви будете виставляти одне-два відео на тиждень, завдяки цьому вас люди подивились новий випуск, такі, блін, Олександр прикольний, подивлюсь, що ще. І подивився, пішов дивитись всі інші відоси. Якщо ви цього робити не буде, ваш канал буде вмирати, не буде динаміки, і взагалі в соцмережі це обожнюють. І це треба обов'язково робити. Далі, давайте людям користь. Я вважаю так, що продавати оці жахливі прогріви, експертні, ми це інколи робимо, ну це такий жах просто. Не продавайте, давайте користь людям, показуйте свою експертність. Люди самі куплять. Е, ось мої соцмережі, Інстаграм, Ютуб, БІЗНЕС ПРОРИВ, підписуйтесь і хай вам щастить, да? <laughs> Всім пока-пока. Дуже дякую. Ну що, друзі, закінчився мій виступ. Я вам хочу сказати, що це дуже хвилююче. І раніше для мене це був найвеличезніший страх просто, просто найвеличезніший. Але з кожним разом, коли виступаю, я все більше кайфую, даю енергію. І сьогодні також це було хвилююче, але я був дуже щасливий, що прийшли друзі, прийшла дружина з сином, вони підтримали мене. Це було кайфово. Тому не бійтеся, йдіть на зустріч своєму страху. Друзі, на цьому все. Новий випуск завершено. Я сподіваюся, що я вас змотивував рухатись далі, так як і я. У мене стільки нових цілей, стільки бажань, стільки всього. І завдяки тому, що я зростаю як особистість, виступаю публічно, я відчуваю, що я все можу. І всі цілі, вони, вони будуть виконані. І я сподіваюся, що ви також не будете зупинятись на шляху до своєї мети. Друзі, на цьому все. Підтримайте мене лайком, напишіть якийсь коментар, що вам сподобалось, що не сподобалось. До наступних випусків, друзі. Всім пока-пока!